І цей. І я все то сприймала. Розумієш? І то мені лишилося, закарбувалося в пам'яті. Бо мені тепер Леся щось буде питати, я відповідаю, вона каже: «Ну, а я не пам'ятаю, що і коли то було». Я все, скільки заплатила, скільки дала, що робила. Але то не завжди.
Ну-ну.
Я тобі тепер заспіваю вже ту таку подібну, що я ще не дуже, не могла згадати, але другу згадала. Ой, коби я молоденька, тай на Боже дала, коби я ся вже до хати невісткы приждала. Приждала м ся й невісточкы з чорными очима, вона дверів допирає й моїми плечима. Приждала м ся й невісточкы, вже ми буде добре, лиш ми буде бракувати коштура тай торбы. Ой, коштура із вербы, торбы із верети, не один ся й запитає, що, бабко, берете. А я й беру, люди добрі, та й що чия воля, не питайте, люди добрі, така моя доля.